Fuck! Fuck, можем! Можем! Fuck! Fuck! Можем! Моджанг, твої оновлення вже всіх задрали. Зупинись.
Джава вже не та стає.
Ідіть в бедрок. Залиште гру, ми просимо. Залиште.
Нові оновлення — це висерки.
Ідіть в бедрок. Це вже не ваніла, fuck. Іди звідси. Заскуфились. Заскуфились.
Це не те!
Заскуфились. Заскуфились. Як же я хочу попасти в ендеркрай.
Прошу.
Я сказав Майнкрафт, та зразу стало хай.
Майнкрафт.
Обведу селян всіх на дешеві трейди. Якщо стане нудно, то я вставлю джебу. Ліжко ми з собою взяли, разом пекло підірвали. Незеріт забрали. Поряд шорцик ми підсняли та фортецю облутали. Спідранись намотали.
Завжди.
Джава вже не та стає.
Залиште.
Нові текстури всі лайно.
Залиште.
Це вже не ваніла, блін.
Залиште.
Мобів краще не робить.
Залиш гру, прошу.
Гра вже не та. Не чіпай Майнкрафт. Він наш. Де клятий нож. Ідіть в бедру. Прямо в бедру.
Сайквандрю!
Сайквандрю.